Всім доброго дня! Сьогодні в нас розпаковка нових речей, які нам приїхали з інтернету, а конкретно з Америки. Приїхало нам тут з iFixit посилочка і ще додатково приїхав інструмент для того, щоб розбирати об'єктиви. Ну, коротше, інструменти для оптики і для майстерні загалом. Давайте подивимося, що тут у нас є. Так, це на бік. Купив собі ось такий мат для того, щоб матюкатися, для того, щоб собі підписувати, звідки які гвинти, і, ну, і вони не губилися.
Матюкатись.
Купив собі, ой-ой-ой. Я так і знав, що, в принципі, що воно буде таке. Купив собі грушу. Але, походу, це така звичайна груша, як з Аліекспресу. Бо шелепучий кульочок такий аліекспресний доволі. Да, груша доволі кончена. Але доволі таки непоганий тиск створює. Ну, будемо пробувати. Ще в нагрузку докинув такі от плоскогубці. Написано спеціально, щоб викручувати гвинти. До речі, можна буде спробувати, як вони працюють. І купив ось такий набір викруток. Забув, як вони називаються. Вони, типу, коротше, японські гвинти, такі як філіпс. Вони не зовсім філіпс, вони там іншу глибину мають, інший кут. І от спеціально для японських всяких камер купив набір викруток. Так, це можна забрати на бік. Що, почнемо з викруток. Давайте вам приближу, щоб було зрозуміліше, в чому тут різниця. Ось бачите, зліва стандартний філіпс. Вони такі трошки, ну, ширша викрутка і немає на кінчику нічого. А ось ця викрутка, вона має на кінчику таку якби крапочку, і вона значно гостріша. То японці собі придумали такий стандарт, і інколи треба такі гвинти відкручувати. Ну, щоб не коцати гвинти, то я купив такі викрутки. Це найменше, два міліметри, а решта всі більші. двадцять доларів коштують, походу.
Скільки? сто двадцять?
двадцять. Треба їх зразу витягнути, бо я їх вдома тримати не буду.
То як?
Незручний чехол, капець.
Чи в Совєтському Союзі був таке?
Віддай Василю, йому такі точно треба.
Ось так виглядають викрутки. Ну, як за ті гроші, то виглядають супер. Наскільки вони будуть міцними, то час покаже. Відкладаємо в сторону. Наразі не знаю, де їх тримати. До речі, якщо хтось знає якісь красиві органайзери на багато викруток, щоб були або дуже якісний і дуже гарний, а ще краще, щоб був E S D, E S D е, антистатичний. Ну, у нас тут по антистатиці не все ідеально, далеко не ідеально, але ну, приємніше, коли воно написано E S D на ньому, знаєте. Давайте подивимось до цього.
Дивіться, наприклад, можна кинути гвинти. Чікс. Написати зовнішній. У мене дуже гарний почерк. Дякую, дякую. Подивимося, наскільки вони тут добре тримаються. Ну, тримаються супер. Класна штука. Що, прикольно, але я зазвичай проекти такі розбираю, що тих клітинок буде мало, напевно. Якщо говорити про камери. Та ні, жартую, вистачить. Думаю, що вистачить, та й можна ще собі додатково розграфити. Правда? Тако. Чик. Постав лайк, якщо віриш в Ісуса. Так, далі подивимося на цю штуку. Подивіться, яка ручка. І насправді така штука деколи треба, бо звичайними плоскогубцями відкручувати. Ну, як звичайними. У мене я інколи використовую такі стоматологічні. Щось не знаю, де вони є.
Це Василя?
Десь Василя, напевно. Вони теж мають отаке. Зараз покажу вам. Ось такі мають губи. Давайте спробуємо щось відкрутити. Я тут маю претендента. Претендент має биті сектори. Я сумніваюся, що воно там щось супер допомагає, але... Ні, насправді дуже добре чіпається. Блін, та, прикольно. Я думав, буде гірше. Блін, класно. Ну, відкручувати не будемо. Ми той надпис в погані сектори за... ну, витримаємо, що комусь той диск поставимо. Так, наступний лот. Це у нас ключ для того, щоб розбирати об'єктиви. Я вам покажу, що я маю зараз. Насправді такий інструмент для розбирання лінз, він е, дорогий. Тобто нормальний ключ, ось такий, він коштує, ну, дорого, більше ніж п'ятсот доларів. Це я купив трошки дешевше, за п'ятнадцять доларів на Аліекспресі. І, ну, воно дуже кончене, прям дуже сильно. По-перше, тут, ну, вони не подумали трошки і зробили, ну, такий крок різьби. Ну, бачите, такий великий доволі, як в велосипеді, блін, на великій гайці. Ну, а тут нам треба, ну, тобто, точно все закручувати. Ну, треба десь там трошечки притиснути, ти маєш трошечки закрутити, щоб воно притиснулося. Треба сильно, ти можеш сильно закрутити. Ну, не з цим девайсом. Та й більше того, в мене з'їлася тут різьба зразу ж в перший день. Ну і бачите, воно от, от, от ти чуть-чуть десь попустив, і воно Отак розлазиться. Я ще тут додатково таку штангу додав, щоб хоч якось щось розбирати. Ну і загалом це небезпечно доволі, бо коли ти <laughs> розбираєш, ну, якусь оптику, то коли, якщо воно тобі злетить, то можна подряпати. Ну, я старався таким користуватися, ну, вже прям, ну, коли іншого вибору не було. Тому це піде, напевно, десь в утилізацію, а зараз покажу, що нам прийшло нове. Трохи дорожче, коштує сорок доларів, здається.
То на лічці?
То на eBay, але то китайське, теж китайське. І що тут в першу чергу хочеться сказати? По-перше, по-перше, воно має ось такий типу ключ. І якщо, наприклад, у мене вже такі випадки бували, що людина розбиває, наприклад, світлофільтр, скла вже немає, від нього залишається лише, ну, тобто лише рамка, обідок, і досить проблематично його відкрутити. То таким чином можна, зараз покажу. Так, ну цей інструмент відчутно якісніший.
Ага, воно на режим працює, прикол.
Так, воно на режим працює, і ти можеш собі зажати і той світлофільтр відкрутити. Ну, ви зрозуміли. Ось. Ну, або якщо дозволяє ситуація, то так само можна якесь кільце з оптики відкрутити. Ось. Так само у нас тут є ось такі от штуки. Чик. Чик. Ну, насправді, воно теж не можна сказати, що універсальне. Ну, мені не подобається, що є оцей ключик. І нема барашки, бо вони би могли зробити, ну, тобто, з одного боку, щоб цих штук не було, а тут був нормальний, ну, нормальне місце, щоб ти міг закручувати без ключика. Ну, але вже. Воно не коштує шістсот доларів, вже непогано. В принципі, основна проблема цього старого девайсу була в тому, що ми, ну, тобто, ти не міг його надійно зафіксувати. Воно могло в будь-який момент розжатися і зіскочити. Тут такої проблеми у нас не буде, тому що, ну, тому що маємо такий от Таку довгу шпильку з різьбою і нікуди воно не подінеться. Тобто я собі зажав і можу спокійно розбирати. Але, знову ж таки, от відчуваю, що є певні люфти, і це не, ну, не ідеальний девайс. Е, окрім того, окрім того, оці такі плоскі насадки, вони не завжди будуть ок, тому що, ну, вони доволі великі. Доволі великі, і загалом треба ще такі, які мають зрізи такі косі, щоб можна було підлізти у всякі важкодоступні місця. Зараз покажу, що я зробив тут. Тут було так само, я, бачите, їх так от сточив. От. Щоб можна було у всякі місця підлазити. Так як і під відео з омнівайсами нашими тримачами, чекаю, поки хтось напише, що то можна було дати дядьку, він би тобі то виточив. За сорок баксів би виточив. Зробив би креслення, все би виточив, поїхав би на металобазу, знайшов би метал такий, як треба. Правда, Василь?
Так.
То легко, то що то, то фігня. Він просто сидить, нічого не робить, чекає, поки я прийду і скажу йому, що мені треба таке виточити. А, що, давайте попробуємо, яке воно в дії. Ну, не ті дії, де паспорти, а ну, в дії, в роботі. Кінцевики я буду заклеювати, щоб зайвий раз нічого не пошкодити. Що, давайте спробуємо, що з того буде. Пробувати будемо на такому от, от такій от хуйні. Так, тільки мене трохи банить, що коли закручуєш, то воно розтискається, а коли відкручуєш, то стискається. Але то таке діло звички. О. О, то я розумію. То я розумію інструмент.
Затискається, так?
То ним вже можна працювати.
Ну то не то гімно, да?
То, то не то гімно. От, можна крутити, вертіти, можна вдарити таку хуяку посередині.
А можна вдарити лінзу чи ні? Ні, я мене випадково вдарив.
Та випадково можна будь-чим вдарити лінзу. Ну, але, ну, про...
Типа, але менший шанс, ніж той хуйня.
то менше, воно монолітне, ну, типу, ти виставив, тут тримаєш і все, ну, типу, воно нікуди не дінеться. Ну, і ще кілька слів по грушу, про грушу. Насправді, насправді прикольно. Не одразу все зрозумів з нею. Вона маленька, легко натискається і сильний потік має повітря. Ну, загалом треба в майстерні мати кілька груш, тому Буду бачити, яку я собі лишу конкретно на матриці, ну, якою буду там просто щось собі здувати. Ось так виглядає, такий має накінечник. Це груша також з iFixit, мені здається, та, з iFixit. Ось така. На тому наші посилочки, на жаль, закінчилися, але попереду ще багато цікавого, мені ж там їдуть всякі штуки. Тому залишайтесь з нами. Па-па.
Буде в Інстаграм.